Ситуація в Дніпрі сколихнула всю Україну. 29 серпня патрульні поліцейські зупинили автомобіль порушника, але водій виявився агресивним і почав чинити опір. Побив одну з патрульних і намагався вирвати пістолет з руки напарника. Унаслідок конфлікту правоохоронець вистрелив у чоловіка. Від одержаних поранень той загинув на місці. А як чернігівці ставляться до цієї ситуації? Наскільки правомірними, на їхню думку, були дії поліцейських? Зараз запитаємо.
Щодо ситуації в Дніпрі, ну, я вважаю, що поліція, можна сказати, діяла в рамках дозволеного, в рамках закону. Тому що в крові тої людини, яка сиділа за кермом, знайшли алкоголь. І не дай Бог, якщо б ця людина збила чиюсь дитину, то було б велике горе. Тому що людина їхала не по правилам дорожнього руху. Я бачила цю ситуацію, продивлялася відео, і я вважаю, що поліція діяла в рамках закону.
Якщо тебе ну, спиняє патрульний, то якби що б ти там не робив, треба якось прислухатися, там, я не знаю, не йти там в штики, вийти з машини. Тебе просять вийти з машини, ну вийди з машини, тебе просять там документ показати там чи ще щось. Не просто не впиратись лбом.
Я думаю, що тут все-таки поліцейський повинен був якось залагодити конфлікт без зброї, як би на те не було, щоб потім той, хто створив таку ситуацію, повинен був понести справедливе покарання.
Як урегулюєш людину, яка опирається, її зупинили, вона опирається. Вона порушила, але спробуй же їй сказати, що вона порушила, і він опирається. Те, що, звичайно, виконував поліцейський свої обов'язки, то, звичайно, він правильно зробив.
Якщо б спокійніше людина поводилася і не була б такою, ну, агресивною, то, можливо, по-іншому все закінчилось би. І не був смертельний випадок. Мабуть, думаю, так, заплатив би штраф і все.
Можна було або заарештувати його, або якось психологічно повлияти на події, ніж так зразу приміняти табельне.
Судова наша влада повинна розсудити це все.
Треба переглядувати закон, який щоб дуже чи жорстче був, бо так воно є. Дійсно, що багато хто його порушує.
Багато треба міняти і щодо поліцейських, і щодо звичайних громадян.
Повинні наказувати тих водіїв, які сідають за кермо в нетверезому стані. Вони повинні знати, що несуть відповідальність. Я вважаю, що так і повинно бути. Ужесточати треба всі закони для тих, хто сідає за кермо в алкогольному сп'янінні.